Антонов зробив значний стрибок за останній рік, як і ментальний, так і технологічний, і економічний. Раніше кооперація Антонов була зав'язана повністю на Росію. Це була така ментальна їхня складова ідеологічна, яка не дозволяла повноцінно розвиватися авіагалузі. Зараз Антонов запустив серію реінжинірингу, тобто переробки конструкторської документації всіх своїх літаків, платформ, які можуть виробляти під західні комплектуючі. Це все відкриє знач-, значні ринки для Антонова, тому що ну, це світовий бренд, який знають в усьому світі, це найбільш витривалі транспортні літаки, як військові, так і цивільні. Ми розуміємо, що ми маємо цей потенціал, і ми стоїмо зараз вже не на самому початку, а вже ми пройшли досить великий шлях за останній рік-півтора для того, щоб цю конкурентоздатність дійсно показати всьому світу. Останнє авіашоу, яке відбулося в Лондоні, Фарнборо, це дуже, це, це, це підтвердило. Тобто був величезний ажіотаж до Антонова і е, ну, світ знову захотів з нами працювати в літакобудуванні.